Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була.
Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати світ Україна для народу, Конституція для всіх.
Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Стаття 1. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось насправді знає, що значать ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Конституція для всіх, і дорослих, і малих.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України.